Правила користування інформаційними щитами. При скануванні QR-коду відкривається панель на сайті, де є доступні способи оплати через Приват24, EasyPay, UNIP та інші корисності. Оплата через Приват24. Натисніть на кнопку Приват24. Зачекайте завантаження розділу «Парковка» у застосунку Приват24. Важливо! Даний застосунок має бути встановлений на вашому телефоні. Для того, щоб інтерактивна карта побачила геопозицію, необхідно попередньо вімкнути геолокацію. Для точності геопозиції натисніть на літачок, який знаходиться в правому нижньому куті. Оберіть на карті потрібний паркувальний майданчик, натиснувши на зелену кнопку із вартістю. Перегляньте, чи назва вулиці паркувального майданчику відповідає вулиці, яка вказана на інформаційному щиті. Натисніть «Паркуватись». Оберіть тривалість паркувальної сесії та вкажіть номерні знаки транспортного засобу. Натисніть «Продовжити» та «Оплатити». Оплата через EasyPay. Натисніть на кнопку EasyPay. Зачекайте завантаження онлайн-сервісу EasyPay. Вкажіть вулицю потрібного паркувального майданчика. Вкажіть тривалість паркувальної сесії та номер транспортного засобу. Натисніть «Продовжити» та «Оплатити». Оплата через UNIP. Натисніть на кнопку UNIP. Завантажте застосунок на смартфон. Зареєструйтесь у застосунку, вказавши номерні знаки транспортного засобу. Вкажіть вулицю потрібного паркувального майданчика. Натисніть «Старт». Оплатити штраф через управління безпеки. Натисніть на кнопку «Управління безпеки». Для того, щоб перевірити інформацію про штрафи або з'ясувати, чи ваш транспортний засіб на арешт майданчику, необхідно вказати номерний знак авто та номер повідомлення постанови і натиснути на кнопку пошуку. Нижче доступні онлайн-сервіси для сплати штрафу та реквізити. Для зв'язку з диспетчером управління безпеки вказаний номер телефону та загальна інформація.
Якщо вас цікавить абонемент, натискаємо на кнопку «Абонементи». Ознайомтесь з вартістю оплати за місячний, квартальний, піврічний абонемент на відведених чи спеціально обладнаних майданчиках та з тарифною політикою на стоянці. Ознайомтесь з інструкцією, як здійснити купівлю абонементу через мобільні додатки UNIP та Приват24. Ознайомтесь з вартістю оплати за пільговий абонемент для мешканців, які проживають у будинку, прилеглому до паркувального майданчика, та яким чином можна придбати ці абонементи. Нижче натисніть на кнопку «Перейти» та ознайомтесь з актуальними акціями на абонемент. Також доступний перегляд відео інструкцій по оплаті за паркування. Натисніть на кнопку YouTube. Натисніть на відео. Ознайомтесь з відеоінструкціями щодо онлайн-купівлі абонементу через застосунки UNIP та Приват24 та щодо готівкової та безготівкової оплати за паркування. Оберіть зручну для вас соціальну мережу, Facebook чи Telegram-канал та підпишіться. Паркуйся вільно, сплачуй мобільно.